Легкий та стильний дитячий візочок для сучасних батьків. Bair Kiwi в комплектації 2 в 1 або 3 в 1 від польського виробника. Легка алюмінієва рама, що складається вдвічі одним рухом і займає дуже мало місця. Регульована по висоті батьківська ручка та подвійна система амортизації шасі. Великі прохідні гелеві колеса, що не вимагають обслуговування і не вразливі до проколів. Вага візочка з люлькою 11,9 кг. Простора люлька з спальним місцем, що дозволяє з комфортом розмістити дитину. Має функцію регулювання підголівника, повністю знімний внутрішній текстиль для прання та накидку на ніжки з відворотом для захисту від вітру та швидким доступом до дитини. Зовнішній матеріал візочка може бути як з водовідштовхуючого текстилю, так і з екошкіри. В комплекті йде закритий кошик для покупок, чохол накидка на ніжки, практична сумка для мами, підсклянник, дощовик та москітна сітка. А великий капюшон люльки має ще додаткову вентиляційну секцію для теплих періодів. Вага візочка з прогулянковим блоком 12,2 кг. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має повністю регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку, а також великий капюшон з вентиляційною секцією. За безпеку відповідає п'ятиточковий ремінь та знімний бампер. Купуйте в Маля!